Так, я люблю Україну, я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну, сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю мені.
Школа – цікавий винахід земної цивілізації. Гаму почуттів, веселку емоцій викликає вона. Це і перше вересня, і перша вчителька, і перший дзвоник, що радо запрошує учнів у країну науки, любові й добра. Знайомтесь, загальноосвітня школа номер тридцять п'ять. Не гімназія і не ліцей, а звичайна, ні, не звичайна, унікальна, неповторна, творча школа, така ж, як і її мешканці.
В закладі функціонують три зразкові комп'ютерні класи.
Щодня більше двохсот учнів працюють за сучасними комп'ютерами.
Вивчають інформаційні технології, розвивають інформаційну культуру та інформаційний стиль мислення.
Весь світ може ознайомитись із закладом.
Достатньо ввести адресу сайту.
І welcome у чарівну країну нашого дитинства!
Вінницьку загальноосвітню школу номер тридцять п'ять називають флагманом передових інноваційно-інформаційних технологій в навчально-виховному процесі на теренах області та України. Ця школа неодноразово переможець конкурсів на визначення кращих навчальних закладів міста та регіону. Відтак, право брати участь в експерименті, зініційованому Міністерством освіти і науки України щодо впровадження у школах хмароорієнтованого навчального процесу, було надано тридцять п'ятій загальноосвітній Вінницькій школі.
В проєкт ввійшло тільки вісімнадцять базових шкіл по Україні, всього вісімнадцять. І на сьогоднішній день вони стають основними для нашої української держави з питань дистанційного навчання.
Школа номер тридцять п'ять Вінницької міської ради використала хмарні технології Office триста шістдесят п'ять та серверні можливості Windows для того, щоб забезпечити учнів необхідним в сучасному суспільстві робочим середовищем та можливістю віддаленої роботи в позаурочний час.
двадцять першого століття з великою цікавістю сприймають все нове, що посилює їх розвиток і підвищує знання. Учасниками експерименту стали учні п'ятих та шостих класів. Хмароорієнтоване навчання, так зване навчання за комп'ютером, за гаджетом на відстані, їм до вподоби.
Вчитель вам нам після кожного уроку відправляє повідомлення на нашу електронну почту, і ну, або на наступний день, або в той самий день ми робимо домашнє завдання і коли зможемо, відправляємо йому назад.
І потім, коли він це провіряє, він відправляє нам наші оцінки за роботу.
Це дуже цікаво, це дуже корисно для нашого розуму, для нашого розвитку, а також ми розвиваємося в різних технологіях і в різному напрямку, і це дуже допомагає мені в моєму житті.
Уроки інформатики, англійської мови, поєднання російської та математики, урок праці із застосуванням хмароорієнтованих технологій були презентовані учасникам семінару. Високий рівень педагогічної майстерності учителів тридцять п'ятої Вінницької школи, ґрунтовні знання учнів, розвинута матеріально-технічна база школи були відмічені усіма гостями. Відтак нині Вінницька тридцять п'ята стала відомою на всю Україну як школа-новатор регіону в реалізації інформаційно-хмарних технологій в сучасному навчально-виховному процесі.
Впровадження інноваційних моделей навчального процесу передбачає вміння вчителів-предметників користуватись засобами новітніх інформаційних технологій. Динаміка рівня володіння інформаційно-комунікаційними технологіями педагогами закладу представлена на слайді.
Ж приємно здивувала. Ось прикладом, таким чином у шестикласників проходить урок англійської мови. Вони освоюють знання, граючись.
Ми проводили урок «Подорож по місту» з використанням мультимедійних технологій, а саме смарт-дошки нашої.
Наталя Ліваковська розповідає, що смарт-борд, іншими словами, розумна дошка, допомагає у підготовці та проведенні уроку. Ефективність засвоєння знань зростає в рази.
Ви бачили зараз фрагмент уроку у програмі Smart Notebook. Дуже цікава програма, можна розробляти будь-які уроки. Що вона дає? Дуже різноманітні завдання. Діти зацікавлені, їм цікаво працювати із дошкою, вони завжди активні.
Співання пісень, логічні вправи, засвоєння нового матеріалу у такий цікавий спосіб дозволяє дитині почувати себе впевнено, адже при такому підході нівелюються помилки. Діти не бояться зробити щось не так, вони зацікавлені якнайкраще продемонструвати свої знання. Прикладом, у цьому закладі використовується безліч новітніх технологій та матеріально-технічна база постійно оновлюється. Але також є і застарілі комп'ютери. Аби їх поміняти чи оновити, шкільного бюджету потрібно виділити кругленьку суму. Проте навчальний заклад знайшов кращий вихід – використання технології віртуалізації. Вона дозволить добряче зекономити.
В закладі функціонує сервер віртуалізації.
До речі, така технологія впроваджена тільки у Вінницькому національному технічному університеті та школі.
Сервер дозволяє використовувати застарілу техніку в поєднанні з сучасним програмним забезпеченням.
Це заощаджує значні кошти.
Програмне забезпечення встановлюється не на двадцять три застарілі комп'ютери.
А на один сервер, що полегшує адміністрування.
На екранах є в нас наліпки, щоб дітки не забували логіни і паролі. На всякий випадок, бо може бути.
Е, натискаємо певний користувач, бо діти вже працювали і воно вже автоматично в, в пам'яті збереглось. Вводимо пароль, натискаємо Enter. Все, ми в повноцінній операційній системі Windows е, сім.
тридцять п'ята школа отримала першість серед інших не випадково. Вчителі постійно вдосконалюються та застосовують новітні засоби навчання. Даний заклад є експериментальним майданчиком Міністерства освіти і науки України і Національної академії педагогічних наук. Наразі тут використовують Офіс триста шістдесят п'ять.
Я заплющу очі на хвилинку і на небо скочу на хмаринку. Знаю, що вона мене чекає. Ми удвох із нею поблукаєм. Хмаринко, хмаринко, пливи вдалечінь, нас вітер нехай здожене. На крила грайливих, хмаринко, полинь, неси понад світом мене. Летимо з тобою ген високо, літака торкнемось ненароком. Ми веселку стрінемо, і звісно ж, соловейком заспіваєм пісню. Хмаринко, хмаринко, пливи вдалечінь, нас вітер нехай здожене. На крила грайливих, хмаринко, полинь, неси понад світом мене.
Ми діти двадцять першого століття, які живуть в епоху технологій.
А впевненість в майбутнє нам дарує
найкраща в світі тридцять п'ята школа!
В інформаційнім просторі ми вільно знаходимо потрібні сайти, блоги.
Бо тридцять п'ята – це не просто школа, а справжній храм
сучасних технологій!
Так, в любові і гармонії, в щирості і толерантності живемо і працюємо ми, вчителі, учні і батьки загальноосвітньої школи номер тридцять п'ять. Новий рік принесе нові злети і перемоги, нові хвилювання і радості, гордість за те, що ти причетний до історії перлини вишеньки, нашої тридцять п'ятої.